Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Хочу вам зробити таке коротесеньке відео окреме, показати вам, що я роблю з трояндами після першої хвилі квітування. І, друзі, найперше, звичайно, потрібно нам обрізати відквітші оці квіточки для того, щоб кущик троянда закладала нові квітки, які будуть виходити із пазух листочків, між листочком і стеблом. Бачите, отут вже є брунючка малесенька. От не фокусую. Ось, бачите, є маленька брунючка. Важливо обрізати е, цей пагін до першого п'ятилисника. Є така теорія. Ну, воно логічно е, зрозуміло, тому що якщо обрізати до третього листочка, ось він маленький, там не буде сили і може взагалі не вийти з пазухи е, пуплях. Тому обрізаємо, бажано зрізати на бруньку, яка йде назовні куща, так, щоб кущ у нас був гарний і розлогий. Тому я буду зрізати, тут все діло індивідуально, кому як подобається, я буду зрізати, от, наприклад, не на ту, що йде на мене, не на ту, що йде всередину куща, а на ту, що йде іззовні куща. І дивіться, на сантиметр над брунючкою зрізаємо, я помила секатор, щоб він був чистенький, і зрізаю сантиметр, чи навіть менше пів сантиметра над цією брунькою. Ось, зрізала. Бачите? Все. І звідси буде виходити новий пагін і буде нова квітка. От. І таким чином обрізаю весь кущ. Якщо взяти от ще одну велику гілочку, то ріжу на брунючку, на п'ятилисник, який йде із куща. От. І таким чином обрізаю весь кущ. Звичайно, друзі, що потрібно дивитися так, щоб кущик був приблизно там одної висоти. Одним словом, квітка служить вам, а не ви їй. Під, кожен ріже так, як потрібно йому. Я зараз обріжу і покажу вам, як в мене вийшло і що я далі буду робити. Все, друзі, вирізала. Все, бачите, пообрізала. Бажано різати, коли сухенько і коли не передбачається дощику, щоб ці ранки позаживали. Залишила, бачите, в цієї троянди, це аскот, у неї немає яскраво виражених хвиль.
Тобто, дивіться, зараз я вам покажу. Ось дивіться, я гілочку зрізала, от із трояндою, наприклад. Я її зрізала, а вже гляньте, в цей час, ця ще не зовсім відцвіла, а в цей час біля неї вже гілка з пупляхами. Оце така особливість цієї троянди. Отакі гілки з ознакою захворювання я вирізаю зовсім, я її не залишаю. Я цю гілку зрізала ось тут, зрізала на пеньок при самому стеблі, щоб вона не розповсюджувала хворобу. Далі, оці гілочки, бачите, тут є такі вже деякі, повирізала я ось тут квіточки, які вже зовсім погані, а деякі такі, що ще більш-менш тримаються, ще поставлю в вазочку, нехай ще вони кілька днів порадують око. По периметру я розкопала отакий рівчачок і, друзі, буду підгодовувати свою троянду отаким добривом пролонгованої дії, яке називається Супер. Це добриво має в собі як азот, фосфор, калій, сірку, магній, бор, марганець, цинк і залізо. Тобто всі необхідні макро-мікроелементи, все, що треба троянді на сезон. Я вже один раз підживляла свою троянду добривом чистий лист, от, але дія його вже вийшла, тому я хочу підживити добривом пролонгованої дії. Воно буде працювати довго, мені не треба буде підживляти часто. Добриво рівномірно розподіліть навколо рослини, злегка перемішайте з верхнім шаром ґрунту і полийте водою. Перше підживлення проводять у березні, ну я провела, я вже вам сказала, чистим листом. І далі кілька, кілька разів з інтервалом раз на місяць або тридцять-сорок п'ять днів. Тобто я зараз підживлю і вже потім аж може підживлю, ну, в місяці е, серпні. От. Набагато легше, ніж носити відра. У мене земля, друзі, після дощів, якщо у вас нема, не було дощів, то краще пролити спочатку трояндочку. І тепер сорок грамів під один кущ. сорок грамів – це, по суті, дві столові ложки. Я беру дві столові ложки і посипаю навколо куща. Просипала. І тепер полью трошки водички.
І воно собі буде працювати. Пролью і візьму мотичку і пригорну мотичкою, закрию. Так, там далеко не можу залізти, тому що мотичкою, мушу рукавичками, руками все зробити. Так, нічого, що тут пелюсточки, нічого страшного. Попадаються трошки. Так. О. Все. Підживила. Далі, далі, друзі, треба обов'язково обробити троянди від хвороб і шкідників. Я цього разу взяла, я міняю, не завжди одинаково, взяла фунгіцид від борошнистої роси Топаз, взяла фунгіцид при гнилях від ботритісу Магнікур Гард і взяла від різного роду шкідників, від попелиці, Ампліго, і буду змішувати, робити бакову суміш. Спочатку розведу кожен препарат окремо в трьох відеречках, а тоді залью у оприскувач і буду обробляти. Друзі, розвожу ці препарати на вісім літрів води. Стараюся всередині куща теж обробити. І трошки землю. Все, друзі, все зробила і зараз так поступлю з усіма своїми трояндами, які відквітували. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Будьте здорові! До нової зустрічі! До побачення!